Як покращити посухостійкість посівів кукурудзи? Посухостійкість – це важливий фактор для вирощування кукурудзи в умовах обмеженого водопостачання. Комплексний підхід, що включає агротехнічні заходи, правильний вибір гібридів і застосування спеціальних препаратів, дозволить забезпечити стабільний урожай навіть у складних кліматичних умовах. Агротехнічні прийоми. Перше. Вибір посухостійких гібридів. Рекомендуємо гібриди, такі як В Н шістдесят три, Д М С Тренд, Д М С Вікторія, Д Н Деметра, Дніпровський двісті п'ятдесят сім, Д Б Хотин. Друге. Сівообіг. Чергуйте кукурудзу з бобовими та зерновими культурами, щоб покращити структуру ґрунту та зменшити навантаження на водні ресурси. Третє. Оптимальна густота посіву. У посушливих умовах дотримуйтесь густоти шістдесят-сімдесят тисяч рослин на гектар, що зменшує конкуренцію за вологу. Четверте. Збереження вологи в ґрунті. Весняне закриття вологи та мінімальна обробка ґрунту допомагають зберегти запаси води. Застосування препаратів. Перше. Антистресові препарати. Гумінові кислоти в препаратах, таких як гумат-лист і гумат-форте, знижують стрес від посухи та покращують засвоєння добрив. Рекомендована норма внесення – один літр на гектар. Друге. Мікродобрива. Для розвитку кореневої системи використовуйте елф кукуруза у дозі від одного до одного з половиною літра на гектар. Цинк сто сорок стимулює розвиток коренів, а лев-мідь сорок п'ять і лев-марганець п'ятдесят п'ять покращують водний баланс і контроль дихання рослин. Третє. Контроль бур'янів. Механічний і хімічний контроль бур'янів мінімізує конкуренцію за воду. Рекомендуємо гербіциди, такі як Основа, Толазін, Мілафорт Екстра або Експерт Про. Висновок. Покращення посухостійкості кукурудзи потребує комплексного підходу. Правильний вибір гібридів, сівообіг, використання антистресових препаратів і мікродобрив, а також контроль водного режиму. Забезпечать стабільні врожаї навіть за складних умов. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.